Рекомендуємо Оліс-Груп до співпраці.
Ми знаходимося в виробничо-складському комплексі, а саме біля лінії розливу напоїв, де в дві тисячі десятому році була укладена хімстійка плитка.
Дане покриття слугує понад чотирнадцять років без ремонтів і повністю відповідає всім стандартам харчової промисловості. Також були влаштовані безшовні хімостійкі поліуретан-цементні покриття в сиропокупажному цеху. Під лініями розливу Кронос один, Кронос два, Кронос три та в інших виробничих приміщеннях цього підприємства, яке займається виробництвом напоїв. З дві тисячі десятого року у нас постійна співпраця з влаштування підлог у нових та діючих виробничих приміщеннях цього підприємства.
Разом з вами ми будуємо майбутнє.